Діду! Аго! Діду! Діду, ти вже прокинувся?
Е, ні, ще сплю.
Та вставай же, діду. Скільки можна спати? До полудня спав, та й після полудня спав. Треба ж і міру мати. Вставай, вставай, кажу.
Та я, бабцю, вже давно прокинувся. Тільки мені говорити лінь.
Ой, і мені лінь. Лінь.
Ти що сталося? Сидить таке.
Я ж тобі кажу, як мені тільки лінь. Ой, так лінь, що не можу і розказати. Та ти, діду, на мене кажеш, а сам до цього часу ще й не вмиваний. Що, вмився?
Уже.
Уже вмився.
Ох.
Ну чого тебе?
Бабцю, а знаєш, я б оце з'їв млинців.
Що? Що?
Таких м'якеньких, пухкеньких на олійці.
Це ж хто тобі буде пекти млинці? Хто?
Бабцю, ну ти у вас, у вас старенького напечи млинців.
Я? Я?
Ти.
Млинців?
Млинців.
Да ще, може, і на маслі.
Ну та хоч би на олійці. Ха.
Ну, бач, що придумав. Ти хоч знаєш, скільки тут роботи. Піч затопи, тісто заміси, млинців напечи, на стіл постав. Не хочу і не буду. Ой, ліньки ж мені да ліньки ж таке.
Ну, ну, бабцю, ну, бабцю. Ти у вас старенького напечи млинців, та й, і, і поїмо.
Ой, ну, ну, ну не хочу, ну, ну не можу. Ну, ліньки, мені зовсім лінь.
Ну, Ну, на печі. А я колись у місто поїду, ну, хустку тобі куплю.
Еге ж, ти купиш, да ти і в місто їздиш раз на три роки. Купить він мені хустку купить.
Ну, бабцю, на печі, ну, ваш старо, хіба це самі млинців не хочеться, га?
Да ти знаєш, воно, може, й добре було б оце млинців поїсти.
Так я ж тобі кажу, на печі, бабцю, ну на печі.
Ну, добре, тоді я піду і замішаю.
Піди замішай.
Діду, ау, діду.
О! Ну!
А на чому ж ми їх пекти будемо?
На, ну, на сковорідці, на вогні.
На якій сковорідці? Наші сковорідки уже он місяць стоять під лавою і не миті. Позацвіталися і коти не пооблизували. Розлінилися, їдять їх мухи. Що ж це воно таке?
Хм. Слухай, а ти провідай сусідку Федорку і попроси в неї сковорідки.
Так це хто піде по сковорідку?
Ну та ти ж, ти
Я? До Федорки?
до Федорки по сковорідку.
По сковорідку?
Ну, по сковорідку, ну, ну не віз же, не віз, сковорідка ж не важке донесеш.
По сковорідку? Та я не то, що сковорідку, я копицю сіна на собі принесу. Да хіба ж воно так робиться? Піч топи, тісто міси, млинці печи, по сковорідку біжи, на стіл постав. Не хочу, не буду. Ліньки вже.
Ба, ба, та ну, ну, ну на печі, та вдвох, ну, ну на печі. Ну що тобі важко, вони ж он заміс.
Ой, не зли же ж мою душеньку, не зли. Добре, я збігаю до Федорки, а ти розведи огонь, підкинь дровець, і щоб все було тут в порядку.
Буде?
А я збігаю, а я збігаю.
Буде, буде в порядку.
Добре, я збігаю.
Гори. Ну, якби оце так жити, щоб нічого не робити. А усе смачненьке тобі прямо в рот так і стрибало, так і стрибало. Ідеш, приміром, вулицею, по вулиці. А тобі назустріч гусак смажений лежить на жаровні, ногами вверх, парує, шкірочка зарум'янена, а запах аж на Широкомагерський чутно. А округ його на жаровні картопелька смажена. У жирку хлюпочеться, перекочується і просить. Їжте, смакуйте, пригощайтесь, Василю Карповичу. О, добре було. Чи ото підійшов, заглянув у колодязь. А там, там не вода, там сметана. А добре було. Чи ото якби, якби...
Дід, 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 діду.
О!
Дала Федорка сковорідку, дала, дала.
Ай, будуть млинці, млинці на олійці.
Ой, де й тісто готове. Я піду пекти.
Ой, біди. Чи ото усе, що тобі треба, так щоб воно із землі виростало. От треба тобі, приміром, чоботи. Пішов у город, а вони на кущі виросли, висять, гойдаються. Узяв, надів і пішов. Чи треба тобі оце, приміром, шапка нова? Знову ж таки пішов у город, а вона, як ото капуста, на грядці виросла. Узяв, надів шапку, чоботи і Пішов. От добре ж було. От було б добре.
Діду, а млинці вже готові.
О, готові?
Давай будемо їсти.
Давай будемо їсти млинці.
Сідай.
Фух.
А добре.
От і млинці.
Та ти не спіши дуже, то ще вдавишся.
Та ні, я, я не я не вдавлюся.
Я, я, я не одна отак, і самі не наїмося.
Ох, і млинці. М, млинці.
Їж, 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 а то ще й завтра проситимеш.
А. О. Фу.
Що? Втомився?
М. Фух. Оце млинці так млинці, бабцю. Оце вже я наївся. М.
Та й я наїлася, наче. Та я хотіла втекти тебе.
М.
Діду,
Ох, і млинці.
поїли трошки, а давай тепер нашої.
Нашої? Ну давай.
Ой, там на горі, ой,
Там на круті, там сиділа пара голубів.
ой, Ой, там
сиділа
пара
голубів.
Вони сиділи,
Милувалися
білими
крильми
обнімалися,
милими крильми обнімалися.
Ух, і наїлися, і поспівали, а втомилися.
Ох, ой, а я ще стомився.
А мене, ти знаєш що, оцих млинців аж на сон хилить.
Ага.
І Пішли, діду, да поляжемо. Пішли, поляжемо.
Пішли поляжемо, млинців поїли.
Ай.
Пішли, бабцю, поляжемо.
Да. Пішли, пішли, пішли.
Ох.
О.
Ох. О.
Ну чого ти ще?
Бабцю, а, а, а що я тобі скажу?
Що ти скажеш?
А, а як же тепер сковорідка? Хто її до Федорки понесе?
Так це що? Знов я?
Ну, а хто ж я? Я її не брав і не приносив.
Діду, та ти ж не людина, ти звір лютий. Хіба ж так робиться? І піч топи, і тісто міси, і млинці печи, на стіл подай, а щоб спекти, по сковорідку біжи, да ще й назад мені її тягти. Не понесу, не понесу,
Не понесе.
не понесу. Оце хоч на двоє трісни, не понесу.
Не понесе.
Не понесу.
Ага. Тоді, бабцю, давай зробимо так.
Як?
Будемо лежати, будемо спати і будемо мовчати. Хто перший устане, або хто перший заговорить, той і понесе сковорідку до Федорки.
Да щоб я першою стала, да щоб я першою заговорила, да пропаде ж моя голова. Не буде цього. Буду лежати і мовчати.
Ну, побачимо. Побачимо. Завтра і побачимо.
Палазю! Ага, Палазю!
Що?
Корову вигонь!
Що, Катерино?
Кажу, корову вигонь, уже сонечко встало. Зараз пастух буде йти.
Жену, жену, сусідоньки, жену.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не Печі не топила, сім день хати не мела, печі не топила.
Сім день хати не
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Ідуть люди з поля та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Стійте. А чого це ніде Мелашки не видно? І правда не видно, мабуть, заспала.
Так, я її ще сьогодні й не бачила, вона ще й не виходила.
І правда не виходила, я її теличку знаю. Сама руда на хвості пляма, не то чорна, не то біла, не розбереш. Сусідоньки, а чи не сталося, буває, чогось із Мелашкою? Підемо та подивимося.
Ходімо.
Так що це робиться? І хата не замкнена, і самі на лаві лежать, немов мерці. Не інакше лихо сталося. Ой, Мелашечко, та що ж це з тобою сталося?
Очаділи, кума, чи що?
Так ні, чаду не чути.
Ні.
Василечку, голубчику, живий, дихає.
Наче живий дихає, очима кліпає, а щоб слівце вимовить, так не може.
Так чого ж вони мовчать, мов оніміли, неначе? А може, це вони при смерті?
Ой, лишенько! Ой, помирай! Ой, Василечку! Ой, Мелашечку! Ой, лишеньки! Треба ж піти по селу новину розказати. Да й батюшку треба запросити, нехай старі перед смертю причащаються. Піду я новину розкажу, батюшку.
Ай, голубчики ви наші, такі були гарні старенькі та пригожі. Помираєте не до пори наглою смертю. Лишенько таке є. Ой, лишенько.
Лишенько ось осталося, лишенько. Ой, лишенько.
Що тут за плачі?
Ой.
Що стало?
А!
Кого задавило?
Та не задавило, а Василь з Мелашкою помирає.
Помирають.
Що ж їм за болість сталася, чи що?
Ну, ми, батюшка, люди темні, оце прийшли сюди, А вони лежать, очима водять, а щоб слівце вимовить, так не можуть, не знаємо, лишенько таке лишенько.
Ой-ой-ой.
А з чого ж усе почалося?
Почалося все, батюшко, з телички.
Телич.
З якої телички?
Де з рудої, батюшко? Сама руда, а на хвості пляма не то чорна, не то біла, не розбереш.
З рудої.
І чия ж то теличка?
Так її ж, батюшко, Мелащина. Ми ж уранці вийшли корів виганяти.
Мелащина.
Дивимося, а цієї самої телички і не видно. Тоді ми стривожились, прийшли сюди, щоб подивитися.
Приходимо, а вони отут обоє лежать. Ой, не жити їм, голубчикам, на білому світі.
А може, й виживуть. Один Бог проти вітра. Тільки одних їх лишати не можна. Треба, мало кому що станеться, треба комусь біля них лишитися. Посидіти. Ну, хоча б до вечора.
Та хто ж, ну хто ж, батюшко, сидітиме? Ми всі люди зайняті. Ну, хіба що ось Палашка.
Я? Не можу я, батюшка, сидіти у чужій хаті. У мене дома повна хата лобуря, піч не топлена, ніколи мені сидіти.
Тоді ти, Марія.
Ой, ви що, батюшко, мені ніколи, не можу я, не можу.
Так ти тоді, Катерино, найближча до них. Посидь з болящими.
Та що ж, батюшко, я можу. Я людина одинока і господарство в мене невеличке, то я з ними охоче тут посиджу. Та тільки, батюшка, за даром сидіти не хочеться. Хоч і невелика це робота, а щось мені за неї в нагороду подаруйте.
Та що ж тут віз? Старі дуже вже лінувались, нічого не нажили. Ну, хіба он в куточку свитер? То візьми собі за працю. Не показна вона, та все ж згодиться мороз кісточки прикрити.
Ой, спасибі, батюшко. Що? Мою свитку? Та хто знає кому і за що віддавати? Нічого, батюшка, чуже добро роздавай. Я жива, я ще не вмерла, та ще, може, сто років проживу. А він візьми, да візьми, не на то натрапили. Моя свитка.
Ну що, бабцю, Чия правда вийшла? Хто перший встав? Хто заговорив? Той і понесе сковорідку до Федорки.
Тьфу на тебе! Ну, понеси.
Ось кума. Як довідалися люди, що це вони, виходить, через сковорідки мовчали, так їх на сміх і підняли.
Ну, а як же й не підняти?
І соромило ж їх, по всіх селах прославились. Кажуть, з роду віку таких ледацюг не було.
І казку про них склали.
Ледарям у докір, а добрим людям, щоб посміялися.
А добрим людям, щоб посміялися.
Шановні друзі, для вручення диплому учасника театрального фестивалю аматорських колективів «Блискавиця» на сцену запрошуємо голову оргкомітету фестивалю, заслуженого працівника культури України Муквича Юрія Миколайовича та Пилипчук Наталію Петрівну.